Угадайте, що происходить? Чого він сидить на столі передо мною? Угадайте. Правильно, тому що я їм. М? І цей прийшов вже ж дегустувати. А все, сьогодні хліба немає, я їм без хліба. Он отбивні. Ні, так подожди, шановний. Я тобі давав кусочок. Ти ж не хотів, ей, подожди. Ладно, на, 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 оце. Це не м'ясо, звісно, те, що обжарувалося отбивна. Понятно. На салфетку протри ось тут. Да-да-да, протри. Що ти? Нет, не надо. Подожди, друг, подожди. Ні, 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 ні. Ні, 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 ні. Думав тут з пустої миски облизувати жир. Тобі не можна, ти що? Потім лоток задовбусь мінять. Ти нормальний? Облизується, бо смачно йому. Чорне нагле чудо. Давай тепер на холодильник, ага. І тепер будемо наблюдати, чи я доїв, чи не доїв, да? А, миться. Вкусняшку получив, так тепер митися можна. Мийся. Я ж надіюсь, ти мені більше мішати там не будеш, да? Хоча це я наївний, я понімаю. І дивись, Доместос, з немитими лапами на стіл не можна. Правильно, вилизуй хорошенечко ото все. Смачного мені.